На Рівненщині біля кордону планують встановити сучасну систему безпеки. Це мережа інноваційних тепловізійних відеокамер, радіус дії яких декілька кілометрів. Водночас 24/7 продовжують посилювати кордон з Білоруссю. Чи буде звідти наступ та чи готові наші військові дати відсіч, дивіться у сюжеті. Шляхи заміновані, вибухівка спрацювала, техніку зупинили і знищують. За таким сценарієм сьогодні проходять навчання у ДФТГ.
Хочеш миру – готуйся до війни. Ну і плюс природа нам допомагає. Затоплені всі поля, болота попіднімалася, вода, все в цей, щоб мінімум можливостей було у противника зайти.
Тренували ДФТГ здійснення завалів шляхом підриву. Крім того, вони можуть використовувати і підручні засоби, тобто валуни, тобто для того, щоб колона зупинилася.
Одне з головних завдань військових на Рівненщині – захист атомної станції. Саме для цього тренуються, як знищувати ворожі колони техніки. Так, захисники зустрічають диверсантів на броні. Колону, яка прямує у місто енергетиків, підривають. Бойовиків, які вижили, оборонці беруть у полон. А це вже спецназ відбиває мерію, яку за легендою захопила ДРГ. Штурмують з даху, бо найвищий поверх менш укріплений ворогом. На підступах до Рівного тероборона нищить десант, який спробував висадитись у полі.
Коли підлітає літак, вже зарані говорять, що він летить, ймовірно, сюди. І ми вже йдемо, ну, розміщаємося по наших позиціях. Якщо він тут висаджується, ми його знищимо просто.
Наскільки захищений український кордон та як оборонці протидіють ворогу, оцінював командувач угрупування об'єднаних сил. Сергій Наєв вважає, що з боку Білорусі напад росіян поки малоймовірний.
На території Республіки Білорусь на даний час знаходяться підрозділи 6-ї мотострілецької дивізії 3-го армійського корпусу та територіальних військ загальної чисельності близько 9 тисяч осіб. Є близько 60 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника. Тож той час, який нам надається, ми використовуємо сповна для підвищення оборонних спроможностей, зокрема навченості особового складу.
Попри це, кордон з Білоруссю продовжують укріплювати, планують встановити сучасну систему безпеки, а саме мережу інноваційних тепловізійних відеокамер, радіус дії яких декілька кілометрів. Під охороною буде небо та територія прикордоння. Це допоможе оперативно виявити ворога. Анна Яцук, новини Рівного.